Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Волинь АГРО-ТЕХ вітає. Сьогодні хочемо вам показати огляд комбайну одинадцять вісімдесят вісім ес два на гідроході. Це свіжий комбайн, приїхав з Голландії, довго чекали на нього, але якось доїхав. От, зараз вам покажемо візуально, всередині, от, робочі органи комбайна. Ну, але комбайн просто класнючий. Отже, дивимось. Так, тепер більш детальніше. Фарба на ньому не вигоряна. Візуально як новий виглядає. Суперовий стан. Гідрохід. Двигун сім і шість, двісті десять коней. Резина Dunlop, широка резина, наклонна довга. Ось в такому стані. На планках ще фарба, видно, не вигоряна. Так, тепер знизу. Тут все ціленько, бляха не перестеляна. Так, з сторони елеваторів. Все ціленьке. Тут теж нічого не реставроване. Комбайн дійсно в крутому стані. Отак під барабаня виглядає. Бичі теж хороші. Зуби добре на бичах, грохот не гнилий. Так, зірочки в такому стані. Фарба вся на шнекові ще до кінця не витерта. Три тисячі мотогодин оригінальних. Шкребки хороші, планка тут ціла. Ну, то на колосовому, зерновому теж так само.
Так, покажемо січкарню. Ножі оригінал John Deere, зубчасті. Просто супер. Розкидач на полову стоїть, оригінал Спідор. Датчики втрат, соломотряси. Так виглядає зверху тут. Просто шикарний стан. Зараз присвітити треба. Решета теж всі ціленькі. Поганий доступ, звісно. Із-за цього розкидача не можна долізти. Ну тут все як нове. Бляха під січкарнею теж не витерта, немає дзюр. Так, гідрохід. Ремені тут порядок. Ремені дивилися, то тут всі оригінал John Deere. Замінників немає. Два акумулятори. Так, зараз вигляд зверху ще покажемо. Ворошилка, соломотряси зверху, двигун, кондиціонер. Все сухенько, чистенько. Так, йдемо до кабіни. Кондиціонер, камера заднього виду, датчики. три тисячі мотогодин. Так, жатка Шумахер чотири вісімдесят п'ять по косі. На заводському візку. Дно ідеальне. Шнек теж ідеальний.
Ділителі. Який стан жатки. Ага, запасна коса теж присутня. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Ціна на даний комбайн сорок вісім дев'ятсот, дев'яносто другий рік, сорок вісім дев'ятсот в доларах. На місці можливий невеликий торг. Доставка в нас є, доставку організуємо. От, нагадую, ес два, дев'яносто другий рік, на гідроході, двісті десять коней. На гарній комплектації, довга наклонна, кондиціонер, довга вигрузка, розкидач, е, полови, спітор, от, січкарня, ну, повна комплектація. В суперовому стані, три тисячі мотогодин. Отже, кому цікаво, дзвоніть.